Всім привіт! Сьогодні з вами дивимось харківські прикраси. А ще хотіла сказати, що до минулого відео багатьом дівчатам, на жаль, не вистачило кольє. Я буду намагатися замовити на повтор деякі моделі. Якщо мені це вдасться, ті, хто писав особисті повідомлення, я вам повідомлю. І ще невеликий анонс. Завтра я планую зняти відеомікс, і деякі прикраси будуть з дуже класними знижками. Тому, кому цікаво, завтра доєднуйтесь до перегляду орієнтовно у шостій годині. Першим сьогодні подивимось дуже оригінальний комплект під назвою «Етнос». Є в наявності два комплекта каблучки дев'ятнадцять і п'ять та двадцять. Але підвіска, дівчата, лише для одного набору залишилась. Вставка тут ось такий коричнево-бордовий улексит. При ось такому штучному освітленні вони більш коричневими здаються, а без нього більш у фіолетовий йдуть. Так, сережки за вагою вісім шістдесят три грами і каблучка десять грам. Навколо камінці тут є вставочки позолоти. В цих комплектах вона не дуже яскрава, навіть і непомітна на перший погляд. Це стосується каблучки і сережки, в підвісці більш насичений кольор у позолоти. А можливо, з дівчат хтось вже брав комплект каблучка-сережка, можна взяти окремо і підвісочку. Дивіться, сережки на англійській застібці, вони чудово виглядають на вушці. Буває цей комплект ще з зеленим авантюрином, з коралом імітацією. Навіть колись з голубим агатом бачила, але не знаю, чи зараз є камінці. Треба все запитувати. Ближче дивимось каблучку, така вона незвичайна. Дівчата, всі розміри каблучок можна змінювати, але під замовлення. Чекати зараз це не менше місяця. І також необхідна мінімальна передплата. Кого це влаштовує, пишіть, ми вам все замовимо. Так, дивіться, вартість каблучка плюс сережки дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Так, і дивимось підвіску. Я її одразу пропоную під якірний ланцюжок італійський. Я в минулих відео показувала, їх залишила ще декілька штучок. Довжина в усіх п'ятдесят сантиметрів, вага п'ять грам. Вони прям ідеально підходять під будь-яку підвіску, можна сміливо брати. Вага цієї підвіски сім з половиною грам. Така вона прямокутна, вушко. І вартість підвіски і ланцюжка прописую на екрані. Ланцюжки йдуть без бірок, оскільки це італійське виробництво, вони не передбачені там взагалі. Далі дивимось дуже красивий комплект під назвою «Дуплет». Вставочка тут натуральний сапфіриновий агат. Дуже-дуже красивий, подивіться. Колір, мені здається, передається максимально правильно. вісімнадцятий розмір каблучки в наявності. Багато срібла в цьому комплекті. Сережки за вагою вісім сімдесят вісім. Англійська застібка, добре занижений штифт. Також цей комплект ще можна замовляти з зеленим авантюрином. Можливо, ще щось існує, це тре-, також треба запитувати. Дуже класна каблучка, вага майже п'ятнадцять грам.
Ось така шинка. Дівчата, щодо розміру, в принципі, він повний вісімнадцятий, хоча й широка каблучка. Вартість такого набору дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Далі дивимося ще один дуже класний комплект під назвою Асканелі. Вставочка тут рожевий кварц. Розмір каблучки на повний двадцять з половиною, можливо, навіть на двадцять перший підійде. Інші розміри під замовлення. Ще також існує браслет, такий досить великий, кому цікаво, напишіть, пришлю вам фото. Вага сережок одинадцять шістдесят дев'ять грам, англійська застібка, занижений штифт. Тут навколо камінців ось такі срібні гілочки, бачите? Дуже стильно виглядає. Також існує з іншими вставками, кому цікаво, пишіть, відправлю фото. Каблучка за вагою дванадцять двадцять шість, ось ближче вам її показую. Дуже класні камінці, до речі, такі насичені. Так, і підвіска дев'ять вісімдесят два грами за вагою. І також, дивіться, під неї підходить якірний ланцюжок. Я ж казала, річ універсальна. Цього комплекту класна вартість, три одиниці виходять разом дві тисячі вісімсот десять гривень сімдесят сім доларів. Наступним дивимось також класний комплект лантана з культивованими перлинками на дев'ятнадцятий розмір каблучка. Також тут є позолота, в каблучці вона ось так прихована, на сережках зверху. Також ще існує підвіска, її можна замовити. Вага каблучки п'ятнадцять і чотири грами, багато срібла. Шинка. Вага сережок одинадцять грам, застібка. Вартість такого комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. Наступною дивимось каблучку зі скорпіоном у дев'ятнадцятому розмірі, вага шість вісімдесят дев'ять грам. Вставки тут білий кубічний цирконій. Каблучка сама по собі без комплекту. В комплекті є від іншого виробника, але там, здається, треба замовляти. Така краса. Воно досить бюджетне, сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі, дівчата, приїхало декілька наших улюблених підвісок з черепашками. В наявності цілих чотири кольори. Перший варіант ось такий зелений насичений, другий мікс, рожевий і фіолетовий. А також є ось такий класичний білий цирконій. І дуже красивий чорний. Подивіться, яка краса. І знову ж таки вони чудово підходять під ось ці якірні ланцюжки. Дивіться, ці підвісочки йдуть самі по собі, але я можу запропонувати до них ось такі гвіздочки з однотонним цирконієм. Це є чорні, є білі і є зелені. Для міксу, на жаль, немає, але можна щось також пошукати на майбутнє. Так, давайте на прикладі однієї роздивимось. В цій підвісці рухомі лапки, хвостики, навіть голова в черепашки. Дуже симпатична річ, класний варіант на подарунок.
Дивіться, ось такі є гвіздочки, вони, можливо, трошечки темніші, але в комплекті буде класно виглядати. Далі показую, як виглядає білий комплектик. І ось так з чорним цирконієм. В них дуже класна вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Дівчата, кому не вистачить, ми можемо замовити їх на повтор. Якщо згодні почекати, то буде і вам черепашка, бо я сама їх чекала майже два місяці. Все таке, що поцікавіше, це треба замовляти, в наявності такого не буде. Так, і дивимося ці сережечки. Дивіться, окрім тих кольорів, що я вже показала, ще також є голубі та сині. Вага у них всіх в середньому два грами. Ці сережки йдуть на закрутках, багато хто за це запитує, не втратяться. Дуже класні кольори, можливо, під замовлення є ще якісь варіанти, там червоний або фіолетовий. Треба також все уточнювати. Вартість триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. Далі, дівчата, є ще одні класні сережки на гвоздиках, називаються квадрат, є вставочка чорного цирконію та зеленого. Вага близько трьох грам. Цікава така оправа, дивіться. Також, мені здається, я раніше бачила з синім кольором цирконію та червоним. Можна спробувати замовити. Вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І останнє, що сьогодні покажу, дівчата, дуже-дуже гарні хрестики. Дивіться, скільки варіантів вставок. Ось такий насичений червоний, ніжно-лавандовий, червоний, синій таким відливом під Лондон Топаз, білий та під аметист. Тут кубічний цирконій багетного огранювання, дуже класно виглядає, подивіться. Під ці хрестики, до речі, можна брати і гвоздики, які я тільки що показувала, буде класно. Середня вага два з половиною грами. І чудова вартість триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!